Понад сімнадцять тисяч дітей з малозабезпечених родин Хмельниччини, малеча внутрішньо переміщених осіб та В П О з інвалідністю першої групи цьогоріч отримають одноразову виплату у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень. Відповідну соціальну програму ухвалив уряд України. Політики пояснюють, ці кошти призначені для того, аби сім'ї могли придбати теплий одяг, взуття та інші необхідні зимові речі для своїх дітей.
Це нарахування має відбутися в першій половині грудня, без жодних додаткових заяв і звернень, а автоматично має поступити на їхні рахунки. Якщо в малозабезпеченій родині, яка отримує відповідну допомогу і так зареєстрована, чотири дитини, значить шість з половиною тисяч помножити на чотири, родина отримає двадцять шість тисяч гривень. Якщо в родині В П О, наприклад, дві дитини, а також є інвалід першої групи, значить по шість з половиною на кожного, того виходить дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень.